З 1 квітня в закладах загальної середньої освіти Білгорода-Дністровського розпочато набір дітей на навчання в наступному навчальному році.
Адміністрації закладів почали приймати заяви до першого класу. Але крім цього, ведеться прийом заяв у п'яті класи, ведеться сьогодні прийом заяв адміністраціями ліцеїв у 10 класи. Тому ми всіх запрошуємо, у нас дуже гарні ліцеї, просимо до нас здобувати профільну освіту.
Подати заявки можна, як завітавши безпосередньо до закладу або надіслати пакет документів на електронну пошту.
Заяву про зарахування дитини до першого класу, паспорт або інший документ, який підтверджує особу, що ви представник цієї дитини, копію та оригінал свідоцтва про народження дитини і оригінал потім, коли вже дитину беруть у заклад, оригінал копії медичної довідки і документ, що підтверджує місце реєстрації дитини в нашій громаді. Якщо дитина не має свідоцтва про народження, то можна надати документ про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи.
Окрім цього, діють вимоги і до першочерговості зарахування до першого класу.
Дитина має проживати на території обслуговування цього закладу. Якщо є рідні або близькі, які здобувають вже освіту в цьому закладі, і якщо хтось із рідних батьків працюють у цьому закладі. Це першочергово, кого візьмуть дітей до закладу освіти.
До початкової школи та в п'ятий клас активно здійснює набір гімназія номер 2. Зручна транспортна розв'язка, укриття з доступністю для інклюзії, їдальня серед переважних плюсів.
Наш заклад освіти провів роботу в сусіднім дитсадку, і ми набрали там, ну, фактично один клас. 24 учні ми набрали, продовжуємо набор учнів ще до другого, першого класу. У нас два перші класи. Ми також добираємо дітей, ну, вже четвертий рік на совхозі в п'ятий клас. На даному разі у нас є теж 24 заяви. Тобто фактично клас є, але будемо ще добирати дітей. Укриття є, займаємося першу зміну, харчуємося, столова теж своя, стадіон, актовий зал, все, що необхідно, є. Приходьте, будь ласка, поки ще є місця.
Якісну початкову освіту та індивідуальний підхід, комфортні умови та гаряче харчування отримують першачки в гімназії номер 4 в корпусі по вулиці Новосадова, де є укриття.
Запрошуємо наших молодших школярів, першачків на навчання до гімназії номер 4. Вас очікують дуже ласкаві професіонали, Добрі, відповідальні – це Байдан Міла Миколаївна і Андрущенка Валентина Миколаївна. Хочу зазначити, що, наприклад, якщо дитина з особливими освітніми потребами в інклюзивний клас, то до заяви батьків додається ще висновок інклюзивно-ресурсного центру ПСО про психолого-педагогічну оцінку рівня розвитку дитини. Ми пропонуємо високоякісних спеціалістів. В закладі працює практичний психолог, медична сестра. Всі умови створені, тепло, спортивна зала, кабінет інформатики, бібліотека. Все це до послуг батьків і першокласників.
На сьогодні старша школа в нашому місті представлена двома закладами. Гуманітарний напрямок, який дає блискучі результати, впроваджує ліцей номер 1.
На 2025-2026 ми плануємо три класи відкрити десятих. Але ми трошки передивилися наші профілі, так як історико-географічний дає свої результати, і в нас дуже гарні викладачі, то ми продовжуємо. Так само і філологічний профіль, поглиблене вивчення української, у нас теж є результати. І саме поглиблене вивчення іноземних також. Але хочемо спробувати ввести ще один профіль – це економіко-правовий. У нас є для цього гарні спеціалісти. Ми чекаємо всіх випускників 9 класів до себе, тому що у нас дійсно створені дуже гарні умови для навчання. По-перше, це безпека, по-друге, це комфорт, по-третє, це дуже доброзичливе ставлення до наших учнів. Можна подати заяву і в електронному на сайті нашому є можливість, і так саме в паперовому прийти до приймальні в будь-який день з 8 до 16 ми працюємо, чекаємо, якщо будуть якісь питання, ми з радістю відповімо, покажемо, розкажемо, проконсультуємо.
Без здачі вступних іспитів запрошую до 10 класів і ліцей «Лідер», який зарекомендував себе багато років профілем поглибленого вивчення точних наук.
За математичним, природничим, інформаційним та суспільно-гуманітарними напрямами. Всі наші навчальні кабінети оснащені сучасними мультимедійними комплексами, а профільні кабінети – сучасними цифровими лабораторіями. 80% наших педагогічних працівників – це вчителі вищої категорії, переважна більшість з яких мають педагогічні звання вчитель-методист і старший учитель. Міцні знання наших випускників забезпечують їм не лише можливість вступу до вищих навчальних закладів, а також успішне навчання на інженерних, юридичних, медичних та багатьох інших спеціальностях.
Детальна інформація про наш заклад і про умови вступу розміщена на сайті ліцею, а також на сторінці Facebook.
Отож, час ще є, але не гайте його. Подайте заяву в той заклад освіти, який підходить вашій дитині, де їй буде комфортно, безпечно, цікаво і пізнавально.
Ми всіх чекаємо у свої заклади, ми готуємося заздалегідь. До 1 вересня ми не покладаємо рук, а робимо все для того, щоб були умови для наших дітей здобувати якісну освіту.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.